Мої вітання, carcare-sb. В цьому відеоролику хочу продемонструвати, як працює наша Ультра Рестор. Це значить у нас ультраабразивна паста. Однокрокова. Будемо працювати ось цим бампером. Зараз продемонструємо, як вона працює. Так, беремо пасту наша Ультра Рестор. Значить, збовтали, розділимо тут скотчем, щоб було видно 50 на 50. Беремо нашу ексцентрикову машинку Краус 12 мм. Беремо пасту, шерстяний круг. Так, видавлюємо пасту і починаємо зараз працювати. Так, закінчили в один прохід. Значить, спеціально відео не виключаємо, щоб було все як є. Просто зараз в один прохід, щоб показати різницю. Так, забираємо залишки пасти.
Так. Зараз візьмемо обезжирювач обов'язково. Беремо наш обезжирювач. Так, і показуємо результат. Так, ось полірована частина. І зараз буде перехід з неполірованої. Так, зараз ще під фонариком давайте. Це у нас не поліроване ще. Це у нас ми пройшлись в один круг шерстяним кругом. Ось так працює наш Ультрарестор. Зараз ще раз.